Добрий день, друзі. Сьогоднішнє моє відео знову ж таки орієнтовано на близьких, на рідних людини, яка перебуває у проблематиці залежності і стикнулася з такою залежною поведінкою, ну, наприклад, як ігроманія, алкоголізм чи наркоманія. І найчастіше питання, яке ставлять до мене рідні та близькі такого клієнта, потенційного клієнта, назвемо це так, це як нам змотивувати нашого рідного чи близьку нам людину на те, щоб він почав процес одужання. Так? І звісно, що відповідь на це питання є. І я з радістю з вами її поділюсь. Так? Але спочатку хочу ну, нагадати, як це все починалося. Колись дуже багато років тому, ну приблизно років 30 тому, є такі співдружності всесвітні, співдружності, як Аланон, Наранон, це об'єднання людей, які потрапили під вплив людини, яка перебуває у проблемі залежності. Так? І це всесвітньо відомі організації, і звісно, що вони сповідують якусь філософію. І філософія, вона доволі проста. Насправді, рекомендації, які вони надавали, це займатися собою, змінити фокус з залежної особистості на себе, займатися своїм одужанням, своїми змінами і задовольняти, навчатися задовольняти свої потреби і не змушувати залежного одужувати, так і чекати. Чекати, поки він ну, звернеться про допомогу. Ну, вона така філософія, вона має право на існування і більш того, вона, ну, доволі дієва. Але згодом все змінюється, так, і концепція, яка, скажімо так, буде більш доцільніша і ефективніша, вона зрештою решт з'явилась. Так, і я її повністю поділяю як фахівець, як практик. І вона, ну, як вона виглядає? Так, вона виглядає наступним чином. Концепція ця полягає в тому, що необхідно створити такі умови, я би їх назвав нестерпні умови, для здійснення залежної поведінки вашим рідним людям і, ну, і близьким людям, які продовжують все ж таки перебувати у активній фазі здійснення залежної поведінки. І це набагато ефективніше, ми не втрачаємо час, такий цінний, так, тому що хвороба вона рецидивуюча, вона прогресує і, на жаль, вона смертельна. І ми не втрачаємо цей дорогоцінний час. Але це треба робити правильно, не самотужки, не вмовляти, не апелювати через якісь там цінності, не, скажімо так, не маніпулювати, а робити все правильно, відповідно до рекомендацій фахівця, який вам може у цьому допомогти. Тож, друзі, не зволікайте, не займайтеся самолікуванням, звертайтеся за допомогою до компетентних фахівців.
Які вам допоможуть створити нестерпні умови для здійснення залежної поведінки вашою близькою людиною. Треба усвідомити на головне, що є ви, є та людина, яка вам не байдужа, за яку ви переживаєте, опікуєтесь і хочете, звичайно, що хочете йому добра. Але у цих стосунках є ну, хтось зайвий, так, третій зайвий. І цей зайвий – це залежність. Тому, друзі, звертайтеся за допомогою, і ми допоможемо вам усунути цього третього зайвого у стосунках з вашими близькими. Усім гарного дня, будьте здорові!